Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал двадцять другого уроку по загальній нумерації або ж шостий урок п'ятої та шостої частин курсу. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Наявність електричних зарядів виявляється у твердих речовинах, рідинах і газах. Друге. Атом, що має електричний заряд, називається йоном. Третє. Атом, у якому електронів більше, ніж протонів, має негативний заряд. Такий атом називається негативним йоном. Четверте. Атом, у якому електронів менше, ніж протонів, заряджений позитивно. Такий атом називається позитивним йоном. П'яте. Електрично заряджені тіла електрично взаємодіють. Шосте. Сила електричної взаємодії залежить від відстані між зарядженими тілами та величини зарядів цих тіл. Сьоме. Що більші заряди мають тіла, то більша сила взаємодії. І восьме. Що ближче розташовані електрично заряджені тіла, то сильніша їхня взаємодія. В третьому завданні дамо відповіді на питання конкурсу «Найрозумніший». Перше. Що є найпростішим способом електризації фізичних тіл? Найпростішим способом електризації тіл є електризація тертям. Друге. Які частинки є носіями позитивного електричного заряду, а які негативного? Носіями позитивного заряду є протони, а носіями негативного заряду є електрони. Третє. Як атомне ядро втримує біля себе електрони? Атомне ядро втримує біля себе електрони за рахунок взаємного притягання електронів і протонів. Четверте. Наведи кілька прикладів діелектриків. До діелектриків належить порцеляна, скло, ебоніт і інші матеріали, які не проводять електричний струм. П'яте. Пригадай дослід із виготовленим власноруч електроскопом. Чому після дотику до спіралі електроскопа зарядженим тілом його пелюстки розходяться в різні боки? Тому що пелюстки набувають одноіменного заряду і починають відштовхуватися. Шосте. Про що свідчить відхилення струменя води після наближення до нього наелектризованого тіла? Це свідчить про те, що в рідинах відбувається перерозподіл зарядів і вони можуть взаємодіяти з наелектризованими тілами. Повторимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Наявність електричних зарядів виявляється у твердих речовинах, рідинах і газах. Друге. Атом, що має електричний заряд, називається йоном. Третє. Атом, у якому електронів більше, ніж протонів, має негативний заряд. Такий атом називається негативним йоном. Четверте. Атом, у якому електронів менше, ніж протонів, заряджений позитивно. Такий атом називається позитивним йоном. Виконаємо схематично п'яте завдання. Виготов з різнокольорового пластиліну вже відому тобі модель атома гелію. Ядро складається з двох протонів і двох нейтронів. Навколо нього обертаються два електрони. Як можна перетворити цей атом на йон? Змоделюй перетворення. Щоб перетворити нейтральний атом гелію на негативний йон, необхідно, щоб атом приєднав один або декілька електронів.
Щоб перетворити нейтральний атом гелію на позитивний йон, необхідно, щоб від атома відокремився один або два електрони, і таким чином атом буде перетворений на позитивний йон. Шосте завдання. Розглянь світлину. Напиши, яке призначення стрічки, підвішеної до бампера автомобіля. Ця стрічка називається антистатик. Це може бути дріт або ланцюг, який торкається поверхні землі. За допомогою нього з автомобіля знімається статична електрика, наелектризованість, яка виникає в результаті тертя деталей автомобіля, самого автомобіля об повітря, а також коліс об дорогу. Повторимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Електрично заряджені тіла електрично взаємодіють. Друге. Сила електричної взаємодії залежить від відстані між зарядженими тілами та величини зарядів цих тіл. Третє. Що більші заряди мають тіла, то більша сила взаємодії. І четверте. Що ближче розташовані електрично заряджені тіла, то сильніша їхня взаємодія. В дев'ятому завданні нам пропонують переглянути відеофрагмент та дати відповідь на деякі питання. Переглянемо відеофрагмент.
Пригадай, електрично заряджені тіла взаємодіють. Фізичні тіла із зарядами одного знака відштовхуються, тому два позитивно заряджених тіла будуть відштовхуватись одне від одного. Це стосується і двох негативно заряджених тіл. Сила електричної взаємодії залежить від відстані між зарядженими тілами. Чим ближче розташовані електрично заряджені тіла, тим сильніша їх взаємодія. Сила електричної взаємодії двох заряджених тіл залежить також від величини їх зарядів. Якщо надати пелюсткам електроскопа негативного заряду, вони розійдуться в різні боки. Якщо збільшити цей заряд за умови одержання зайвих електронів, пелюстки будуть відштовхуватися ще сильніше. Отже, сила електричної взаємодії тим більша, чим більші заряди мають тіла.
Тож з відеофрагменту ми дізналися, від чого і як залежить сила взаємодії електрично заряджених тіл, і можемо дати відповідь на питання. Як сила електричної взаємодії між зарядженими тілами залежить від відстані між ними? Зі збільшенням відстані між зарядженими тілами сила взаємодії стає меншою. І друге питання. Як сила електричної взаємодії між зарядженими тілами залежить від величини зарядів цих тіл? Зі збільшенням величини зарядів тіл сила взаємодії стає більшою. В десятому завданні нам також пропонують переглянути відеофрагмент і дати пояснення тому явищу, яке ми з вами побачимо у відеофрагменті.
Тож дамо пояснення спостереженому явищу. При контакті вати з паличкою вата набула такого самого знаку заряду, що і паличка, тому почала відштовхуватися від неї. Вашим домашнім завданням буде повторити основні визначення попереднього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер шість, сторінка одинадцять чотирнадцять, зошита номер два, п'ятої та шостої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.